Боже, що зі мною відбувається? Вигукнула Оксана, ледь випрямляючись після посадки розсади в городі. п'ятдесятшістирічна жінка знову закричала від болю в животі та присіла між грядками. Намагалася впоратися з черговим нападом, Оксана з жахом подумала, ніколи раніше такого не було. Це кінець, я вмираю, а я так хочу жити. Я дійсно хочу жити, прошепотіла Оксана, по її розчервонілому обличчю текли сльози. Ледь закінчивши роботу в городі, вона повернулася додому. Її настрій був похмуріше хмар. Що у нас на обід? Суворо запитав її чоловік, Артем, як тільки Оксана переступила поріг дому. Він був доброю людиною, але занадто любив порядок. І якщо щось було не в порядку, у Артема моментально псувалося настрій. У холодильнику є суп, тихо відповіла жінка. Вона впала на диван і розридалася, як білуха. Артем, злякавшись, підбіг до дружини і взяв її за руку. Оксано, що з тобою? Ти щось загубила? Я вмираю, Артем. Вмираю. Що? Артем здивувався і округлив очі. Чому ти так думаєш? У мене сильні болі в животі та спині. Ледь можу ходити. Мабуть, це смертельна хвороба, заїкаючись і ковтаючи сльози, сказала Оксана. Заспокойся, Оксано, це неможливо. Пам'ятаєш, у нашої сусідки Дар'ї діагностували рак. Вона схудла, була шкіра та кістки. А ти як ріка під час повені. Яка смертельна хвороба? Це правда, подумала Оксана. А він правий. Останніми місяцями я крутилася по колу. Не знаю чому. Але мені п'ятдесят шість років. Мабуть, я старію. Оксана трохи заспокоїлася, а Артем продовжив. Тобі потрібно показатися нашій медсестрі Софії. Може, вона направить тебе до хірурга в місті, додав він розумно. Заспокойся і ходімо обідати. Дякую, Артеме, за пораду. Так і зроблю. Оксана стримала своє слово і наступного дня вирушила до місцевого медичного центру, щоб зустрітися з Софією, медсестрою. Вона була мила і добра дівчина, яка до всіх пацієнтів ставилася з увагою та турботою. Оксана також зустріла її як родичку. Оксано, привіт. Давно тебе не було. Проходь, розташовуйся і розкажи, що сталося, сказала Софія з сонячною усмішкою. Їй подобалися місцеві жителі, прості, щирі, справжні. Коли Оксана поділилася своїми побоюваннями, Софія постаралася зберегти спокій і знайти добрі слова, щоб втішити засмучену жінку. Оксано, давай не будемо робити поспішних висновків. Я запишу тебе на обстеження. Зробиш їх, отримаєш результати, і тоді поговоримо. Якщо буде потрібно, почнемо лікування. Домовилися? Так, Софія, ти розумниця. Дякую, подякувала Оксана від усього серця. Нема за що, Оксано. Будь здорова. Оксана ніколи не забуде те суботній ранок. Як завжди, вона прибирала в домі і збиралася йти в город, коли задзвонив телефон. Оксано, це Софія, медсестра. Прийшли результати аналізів. Можеш сьогодні прийти? Так, Софія, звичайно, можу, погодилася Оксана. Раптом в повітрі повисла тривожна пауза. Здавалося, Софія хотіла щось сказати, але не наважувалася. Серце Оксани забилося частіше. Інтуїція підказувала їй, що щось не так, а медсестра говорила з погано прихованою тривогою. Що зі мною, Софія? Запитала жінка, як тільки переступила поріг медичного кабінету. Я вмираю? Ні, Оксано.
Ні, що ти? Софія зам'ялася, а потім випалила одним духом: ти вагітна. Почувши ці слова, Оксана сіла на стілець і застигла на місці, як воскова фігура. Через кілька секунд вона зрозуміла значення слів Софії. Жінка зблідла, її очі округлилися від жаху. Це неправда, закричала вона так відчайдушно, що налякала Софію, і та відскочила вбік. Через кілька секунд Оксана зрозуміла, мої тести переплутали з тестами когось іншого. Так, це воно. Я не можу завагітніти у п'ятдесят шість років, це неможливо. Це просто нонсенс. Перевір ще раз, Софія. Сталася помилка. Оксано, це не помилка. Це твої аналізи. Так, ти дуже доросла, в цьому віці вкрай рідко вагітніють. Це винятковий випадок, один на мільйон. І він твій. Ти повинна заспокоїтися і не панікувати. Руки й ноги жінки похолоділи, і, звертаючись до світу, вона закричала: заспокоїтися. Справді, я не хочу бути вагітною. Якщо я вагітна, я негайно зроблю аборт. Я не хочу більше дітей. Софія насилу витримала натиск Оксани, але знайшла в собі сили відповісти: уже занадто пізно для аборту, ти майже на четвертому місяці вагітності. І це ще не все. Плід не один, а два. Після цих слів Оксана впала на стілець. Її руки безсило звисали, і вона байдужно дивилася в одну точку. Перелякана Софія підбігла до жінки і запропонувала їй води. Все буде добре. Ми будемо стежити за вагітністю. Все буде добре, заспокоювала її Софія, хоча сама була на межі. Це був перший випадок у її практиці. Чим я можу допомогти? Запитала Софія, коли Оксана трохи прийшла до тями. Нічим, відповіла жінка і попрямувала до виходу, несучи тягар, що впав на неї. Софія дивилася на неї мовчки і думала про своє. Для неї вагітність не була б горем, а навпаки, справжнім щастям. Вона і Андрій уже кілька років безуспішно намагалися завести дитину. Багато спроб закінчилися нічим. В результаті вони розійшлися, не зумівши побудувати сімейне життя. Потім все стало ще гірше. Софія піддавалася насмішкам з боку колег з дитячої лікарні. Їй часто говорили: чоботар без чобіт. Софія не витримала, поїхала в село. Тут, принаймні, ніхто про неї нічого не знав. Сьогодні, дізнавшись про вагітність Оксани, Софія знову відчула біль. Ніби хтось знову витягнув з неї історію про дитину і розкрив стару рану на серці. Оксана зовсім інакше сприйняла свою вагітність, як Божу кару за скоєні гріхи. Але за які гріхи? Вона та її чоловік Артем завжди жили чесно і справедливо у своєму рідному селі. У них народилася донька Марія, красива і розумна, але з важким характером. Вона поїхала в місто в пошуках кар'єри і життя, але не знайшла ні того, ні іншого. Працювала офіціанткою в кафе за невелику зарплату. Особисте життя теж не складалося. Вона вийшла заміж за молодого чоловіка, але він залишив її через шість місяців. Незважаючи на всі нещастя, Марія не хотіла повертатися в село, але охоче приймала матеріальну підтримку від батьків. Оксана ніколи не скаржилася на долю. Що є, те є. Але тепер вона не витримала, зламалася. І йшла повільно вулицями села, перехиляючись з боку в бік, як качка. Навіть її хода змінилася.
Все життя промайнуло перед очима. Тільки привітання жителів повернули її до реальності. «Доброго здоров'я, Оксано», лунало з усіх боків. Жінка на мить уявила, що незабаром ці сільські жителі будуть шепотітися і говорити зовсім інші речі. Скажуть, що на старості років вона зовсім збожеволіла. Як соромно мати дитину в такому віці. Соромно. Від цих думок по шкірі Оксани пройшов холодок. Вона не буде терпіти насмішки і знущання. У голові Оксана ясно усвідомила, Артем з його важким характером не пережив би такого удару від долі. Додому залишалося недалеко, всього лише місток над невеликим струмком. І Оксана тут же придумала план. А що якщо стрибнути в річку з моста і разом позбутися всіх проблем? Ну що ж, життя. Більшу частину прожила, і вистачить. Бог мене простить, він прощає всіх. Оксана не пам'ятала моменту, коли на силу, але все-таки перелізла через огорожу, подивилася вниз на каламутну воду. Боюся, але стрибну. Залишалися лічені секунди до її останнього кроку. Раптом повітря розірвав пронизливий крик. Це був її чоловік Артем, який якраз опинився поруч у потрібний час і в потрібному місці. Він побачив Оксану і зупинив її від необдуманого кроку. Артем здригнувся від страху, коли його дружина зі сльозами на очах розповіла йому про вагітність. Так, я не мріяв про таку старість. Тихої і спокійної. Пелюшки і плач вночі не входили в плани. Але краще це, ніж втратити Оксану, подумав з гіркотою Артем. Тільки тепер, скупий на почуття, він зрозумів, як дорога йому дружина. Новина про вагітність була настільки приголомшливою, що Артем і Оксана не наважилися повідомити про це доньці Марії. Їм потрібно було звикнути до думки, що у них самих буде дитина. І незабаром так і сталося. Якщо Бог посилає нам дітей, значить, так завгодно Богу. Артем і Оксана вирішили разом. Разом вони ходили до місцевої церкви і молилися всім святим. Вони навчилися радіти кожному дню, що наближав їх до народження дитини. Дні і місяці минали. Вагітність Оксани була важкою. Її ноги набрякали, її мучили токсикоз і головні болі. Але, як показували аналізи і УЗД, з дітьми було все в порядку. Для Оксани це було найголовніше. І вона стійко переносила всі труднощі і негаразди. Нічого не віщувало біди. Але вона підкрадалася до Оксани і Артема з найнеочікуванішого боку від їхньої доньки Марії. Вони так і не наважилися розповісти їй про все. Хто б знав, що ця нерішучість зіграє з Оксаною і Артемом злий жарт. Сьогодні, в недільний день, вагітність Оксани досягла семи місяців. Саме в цей день зателефонувала Марія. «Мамо, я приїду сьогодні. Можна?» Дівчина щебетала ніжним голосом. Вона рідко приїжджала в село до батьків, не частіше двох разів на рік. В основному спілкування Марії з родичами обмежувалося рідкісними телефонними розмовами. «Так, звісно, доню», – відповіла Оксана. Її голос тремтів, а руки тряслися від хвилювання. Її шлунок тут же відгукнувся, зробивши хвилю від поштовхів ніжок дитини. Очевидно, материнське занепокоєння передавалося дітям. Оксана і Артем із завмиранням серця чекали вечора, коли приїде Марія. Вони шкодували, що не розповіли доньці про вагітність Оксани вчасно. Вони знали, що Марія не з простих, і були готові до будь-якої її реакції. Але те, що вони почули від власної дитини, перевершило всі їхні очікування. «Привіт, Це ненадовго. Мені потрібна твоя допомога, Марія недбало поцілувала батька в щоку. Через кілька секунд її обличчя зблідло, а нижня губа затремтіла від обурення. Що це означає? Закричала Марія, дивлячись на матір. Ти вагітна. Ти занадто стара для цього. Ти що, з глузду з'їхала? Не смій так говорити з матір'ю, вступився за Оксану Артем. І ти теж. Дівчина гаркнула на батька. Пора думати про пенсію, про вічні справи, а вони заводять дітей. Оксана і Артем були в жаху, коли Марія кричала бездушно, приводячи в тремтіння не тільки повітря, але й серця батьків. Хто вона така, щоб бути такою жорстокою і безсердечною? Подумав Артем. Марія ще більше розлютилася і відчитала батьків, як недбалих учнів. Ви подумали про майбутнє. Скільки ви ще будете жити? Не звалюйте це на мене. У мене своє життя, вона відчула до них образу. Я не буду утримувати ваших дітей. Не розраховуйте на мене. Від цих слів у Оксани кров застигла в жилах. Її охопило почуття огиди і гіркоти. Вона думала, невже я так погано виховала доньку, що заслужила таке ставлення? Сльози навернулися на очі. Вона ковтала гіркі слова доньки, як гірку пілюлю. Намагалася зібратися, заспокоїтися, але нічого не виходило. Раптом Оксана відчула приступ нудоти, що підступає до горла, а через секунду нестерпний біль у шлунку, що спалює її тіло. Жінка закричала, сперлася на стіну і повільно сповзла на підлогу. Артем підбіг до неї і схопив за плечі. Оксано, що сталося? Артеме, я хворію, викликай швидку. Негайно! Чоловік замешкався. Дзвони, благала Оксана і знову почала кричати. Вона зблідла, і її обличчя перекосилося від болю, який вона не могла витримати. Оксана тут же закотила очі і впала без свідомості на руки Артема. Він був так наляканий, що не міг стримати сліз. Трясучимися руками він набрав номер швидкої. Терпи, швидка вже їде, поїдемо в пологовий будинок. На момент приїзду швидкої допомоги Оксана була в напівнепритомному стані, що переривався тільки сильними приступами болю. До міського пологового будинку дісталися майже за годину. На кушетці перед широкими дверима операційної Оксана, втрачаючи свідомість, могла тільки шепотіти чоловікові. Прощавай, Артеме, піклуйся про дітей, не залишай їх. А ти? Зі сльозами на очах запитав чоловік. Напевно, мене тут вже не буде, з трудом сказала Оксана, відчуваючи, як її покидають останні сили. Час, проведений у пологовому будинку, здавався Артему вічністю. Хоча минуло всього кілька хвилин, страх і тривога повністю опанували ним. Навіть він, людина далека від медицини, розумів, що діти народяться на сьомому місяці. А це означає, що можуть бути великі проблеми зі здоров'ям. Сама Оксана перед пологами почувалася жахливо, боялася, що все закінчиться погано. Її останні слова і сьогоднішні побоювання дали про себе знати. Біль пронизав серце Артема. Він ледь стояв на ногах. Сівши на стілець, відкинув голову назад і задрімав. Його розбудило дотик руки до плеча. Тут не можна знаходитися, сказала медсестра середніх років з добродушним обличчям. Але моя дружина народжує. Це важкі пологи, слабким голосом відповів Артем. Всі тут народжують, це пологовий будинок. Як тільки пологи закінчаться і діти з'являться на світ, ми вам повідомимо, пообіцяла медсестра.
Звісно, вона знала про жінку, що народжує в похилому віці. І не вона одна. Весь пологовий будинок гудів від новин. Не часто буває, щоб тут народжувала жінка пенсійного віку. Звісно, в цьому віці небезпечно народжувати, і невідомо, які діти народяться. Медсестра не хотіла нервувати і так уже сильно стривоженого чоловіка. Вона зробила так, щоб це виглядало як звичайні пологи і було тільки питанням дотримання правил пологового будинку. Звісно, неохоче погодився Артем і з похиленою головою попрямував до виходу. Незважаючи на втому, чоловік не хотів йти. Перебуваючи тут, він був ближче до дружини і першим дізнався б новини. А вдома порожні стіни і спогади, від яких хотілося вити. Артем був готовий розридатися, якби не Марія. Коли він побачив її, гнів охопив його до глибини душі. Дівчина сміялася і балакала по телефону, як ні в чому не бувало, домовляючись про зустріч з подругою. Яка безсердечність і жорстокість по відношенню до матері. Вона відправила свою бідну матір у лікарню і наплювала на неї. Так, Артем і Оксана не помітили момент, коли з слухняної дівчинки вона перетворилася на чудовисько. Артем був ще більше засмучений. Він пройшов повз дочку, розмова з нею була неможлива. Він впав на ліжко, не в силах більше стояти на ногах. Сон також не приходив. Оксана стояла перед ним так ясно і чітко, як ніби вона була тут у кімнаті. Артем навіть не підозрював, що так сильно любить свою дружину. Безмежно закоханий. Правда, рідко говорив про це Оксані, а швидше взагалі не говорив. За винятком дня весілля. Оксана завжди була поруч, а Артем жив за нею як за кам'яною стіною. Він не помічав її краси, її доброти, її щедрості. А тепер її раптом не стало. Нестерпне почуття самотності, безнадії і непотрібності стиснуло його груди. Якби він тільки знав, що безнадія витала в повітрі не тільки в його думках, але й в операційній, де лікарі боролися за здоров'я Оксани і її дітей. Жінка все ще була без свідомості. Тим не менш, операція пройшла успішно. Тепер маленькі тіла двох семимісячних дітей будуть обстежені лікарями і медсестрами, а потім поміщені в спеціальну камеру, де їхнє життя буде підтримуватися. Молодий лікар Андрій не витримав і вигукнув, чому вона завагітніла тільки в п'ятдесят шість років і не зробила аборт. Яка ідіотка! Зовсім з глузду заїхала. Де був її гінеколог, який її оглядав? Треба бути невігласом, щоб змусити бабусю народити дитину. А вона виносила вагітність. Краще й не скажеш. Висіла на волосині. А діти, якщо виживуть, напевно, будуть з відхиленнями. Навіть до ворожки не ходи, це очевидно. Його колеги повторили його слова. Замовкніть, придурки. Так не можна говорити в присутності породіллі, вам не соромно. Сивий лікар Роман був обурений. Завідувач пологовим будинком був обурений, а на операції Оксани знаходилася майже половина персоналу. Адже не кожен день тут народжують жінки в такому віці. Але, Романе, ми просто сказали правду, молоде покоління лікарів заперечило. Тим більше породілля все одно нічого не чує. Вони не подумали, що Оксана, вирвана на кілька секунд з темряви, зрозуміла сенс їхніх слів. Тут же і тіло стрясли судоми. Кілька секунд по тому пролунав пронизливий крик однієї з медсестер: «Романе, тиск крові жінки різко впав». О, Боже, це правда, Ліля. А її серце б'ється слабо.
Ми можемо її втратити в будь-яку хвилину. Потрібна негайна реанімація. Весь персонал кинувся на допомогу, але те, що сталося, було незворотнім. Двадцять хвилин по тому Оксани не стало. Організм не витримав такої пекельного навантаження. У медсестер і Романа на очах стояли сльози, а молоді лікарі з почуттям провини відвернулися до стіни. Але, як це часто буває, біда не приходить одна. Через кілька годин пророцтва одного з лікарів збулися. Діти Оксани дійсно були патологічні. Зоровий нерв одного з новонароджених не був повністю розвинений. Він майже нічого не бачив. А у другого була дуже висока частота серцевих скорочень. Він не проживе і двох місяців. Та прогнозували лікарі. Новина про смерть Оксани і страшних діагнозах дітей була для Артема нищівною. Ні, він не наклав на себе руки. Але його розум назавжди відмовився приймати те, що сталося. Жителі села говорили про Артема і Оксану. Артем збожеволів після смерті Оксани. Це правда, я сам чув, щебетала одна з сусідок. А згодна з тобою. Вчора я запитала його, коли будуть похорони Оксани. Він був у люті, говорив якусь нісенітницю. Чоловік не міг винести горя. Навіть перестав ходити в пологовий будинок. Буває, шкода його. Хоча сільські розмови часто нагадують плітки, цього разу плітки виявилися страшною правдою, в яку Марія, дочка Артема, не хотіла вірити. Раптова смерть матері потрясла її. Вона завжди думала, що батьки будуть поруч, і не була готова до їхнього відходу. Однак їй ніколи не спадало на думку, що смерть матері – її вина. Серце Марії було настільки зачерствілим, що вона не відчувала своєї провини і ніколи не думала про каяття. «Тату, нам потрібно поховати маму. Давай вирішимо про похорони», – сказала дівчина. «Що ти говориш, дочко? Кого ховати? Мама поїхала до родичів, до бабусі, скоро повернеться», – відповів Артем, ніби нічого не сталося. «Тату, ти що? Бабуся померла давно, а вчора померла мама». «Марія, ти знову читаєш дорослі книги про смерть», – сказав Артем і похитав головою. «Мама прийде і покарає тебе за це». «О, буде тобі. Краще подивися на погоду за вікном. Сонце світить яскраво. Йди на прогулянку. Або до школи. Не затримуйся». Марія подивилася на батька з жахом. Вона не могла сказати більше ні слова. Її руки й ноги тремтіли від страху. Не в силах себе стримати, Марія вибігла на вулицю і почала стукати в двері сусіднього будинку. «Тітко Ганно, будь ласка, відкрий двері», – голосно закричала вона. «Уже йду, йду», – голос долинав із глибини будинку, і через кілька секунд двері відчинилися, і на порозі з'явилася Ганна. Вони з матір'ю колись працювали на пошті і були подругами. «Марія, що сталося?» Жінка запитала схвильовано. «Потрібно поховати маму». «А тато?» Він забув усе, ніби полетів на іншу планету. «Допоможи мені, будь ласка». «Ти маєш рацію, Марія. Є болі, з якими не всі справляються. Твій батько також не впорався. Не хвилюйся, ми організуємо похорон». Усі в селі любили і поважали Оксану. «Що робити з її дітьми?» – запитала Ганна, про що Марія навіть не подумала. «Тітко Ганно, я не можу їх забрати.
Як я їх вирощу без грошей? Зарплати офіціантка й не вистачить навіть на підгузки. Тим більше діти хворі. А вирішить це питання з пологовим будинком, Марія. Я знаю, що там можна написати заяву про відмову від дитини. Коли жінка вимовила ці слова, її серце облилося кров'ю. Бог, напевно, покарає її за це. Кому вона віддасть хворих дітей? Марія молода, незаміжня. Що вона з ними зробить? Без абсолютного бажання піклуватися про дітей і без фінансових засобів. Її батько Артем збожеволів після смерті Оксани. У Оксани немає родичів, які могли б піклуватися про її дітей. Ми, всі друзі Оксани, не молоді й не надто здорові. У будь-який момент можемо опинитися на кладовищі. Прости мене, Господи, за те, що я сказала віддати дітей. Це великий гріх, я знаю. Але поки їм буде краще під опікою держави. А потім, може, якась бездітна пара візьме їх в прийомну сім'ю. Чула, що навіть хворих дітей приймають. Ганна тихо шепотіла слова покаяння. Вона стримала слово і організувала похорон Оксани. Все село ховало її. Багато любили і поважали її. Знали, що сталося, що зробило гіркоту втрати ще сильнішою. Але сім'ї Оксани не було поруч у цей сумний момент. Правда, її дочка Марія прийшла, але трималася осторонь і боялася підійти до труни, щоб подивитися на мертве обличчя матері. Не прийшла. Не мала сміливості вибачитися за свій поганий вчинок. Артем ніколи не ходив на кладовище. Він жив у щасливому забутті, повертаючись думками до тих часів, коли він і Оксана були молоді, а Марія тільки починала школу. Тишу кладовища порушив плач жінок. Вони вили поліфонічним хором. Плакали і через кілька хвилин змовкли. Схиливши голови, траурна процесія попрямувала назад до села. Тільки одна залишилася на кладовищі і голосно ридала над свіжо викопаною могилою. Це була медсестра Софія, яка виявила вагітність Оксани. Провину за її смерть вона покладала тільки на себе. Не перевірила, не обстежила, відправила до міста на УЗД на старому апараті, який, імовірно, давав неправильні результати. Не побачила патологію дітей. О, тітко Оксано, що я тобі зробила? Прости мене, якщо можеш. Я проведу залишок життя на колінах, благаючи про прощення. Твоє тіло мертве, але твоя душа жива. І вона мене чує, Софія благала, сльози текли по її щоках, і тоді її осяяло, вона вся затряслася. Потім подивилася на похмуре небо очима, повними сліз, і вимовила слова як клятву. Оксано, я хочу спокутувати свою провину перед тобою і Богом. Мрію зробити те, чого ти не змогла. Виховувати і піклуватися про дітей, яких ти народила. Не знаю чому, але вірю, що вони не загинуть, не помруть. Вони будуть жити заради себе і заради тебе. Обіцяю. І зроблю все, щоб стримати цю обіцянку. Софія не очікувала від себе таких слів, але вони виходили не з її голови. Вони виходили з її серця. Тому слова, які вона вимовила, були найщирішими і правдивими. Довгий час Софія не могла змусити себе піти від могили, встати і піти в село. Тільки коли почалася злива, вона повернулася додому наскрізь промоклою. Такі сильні обіцянки не кидаються просто так, якщо поклявся, потрібно їх виконувати.
Інакше це буде неповагою. Софія вирішила негайно почати виконувати свою клятву. Вона знала, що сталося з чоловіком Оксани Артемом. Наступного ранку вона вже летіла на крилах до пологового будинку, де натрапила на Марію, яка якраз писала заяву про відмову від дітей матері. Софія не могла стримати емоції, слідом за Марією влетіла до кабінету головного лікаря пологового будинку Анни. Але Анна явно була в поганому настрої. Літня жінка померла відразу після операції за участю багатьох лікарів в операційній, які не змогли надати медичну допомогу. Хворі діти, відмова від них – це велика проблема. Що тобі потрібно? Невдоволено запитала завідувачка відділення. Коли Софія пояснила мету свого візиту, Анна тільки похитала головою. Молода жінко, ти медсестра, а говориш таку дурницю. Пологовий будинок не віддає дітей на усиновлення, йди в дитячий будинок. Якщо ти говориш про дітей літньої пацієнтки, то повинна знати, що вони народилися недоношеними і знаходяться під цілодобовим медичним наглядом. Я не можу тобі допомогти. Будь ласка, покинь приміщення. Софія на кілька секунд завмерла від подиву, потім вийшла з кабінету. Але нічого, не падай духом. Ніхто не говорив, що буде легко, сказала вона собі. З замиранням серця вона чекала передачі дітей у дитячий будинок. Незважаючи на заспокійливі прогнози лікарів, дівчатка вижили. Софія невпинно молилася за їхнє здоров'я. З задоволенням робила покупки і купувала одяг для малюків. Так вона наближала момент зустрічі з дівчатками. Пройшло шість місяців, перш ніж у Софії з'явилася можливість прийти до дитячого будинку і попросити про усиновлення дівчаток. Директор дитячого будинку Дар'я була доброю людиною, але сказала те, що шокувало Софію. «Мені шкода, Софія, але у дівчаток вже є прийомна сім'я. Це добре забезпечена пара середнього віку. В найближчі дні вони подадуть документи на усиновлення». «Але як це можливо?» – вигукнула Софія. «Це ж я повинна була забрати дівчаток». Директор здивовано подивилася на молоду жінку. «Чому ти повинна їх забрати? Ти одна, живеш в однокімнатній квартирі. У тебе невелика зарплата. Як ти збираєшся утримувати і лікувати дітей? Ти знаєш, що обидві дівчинки потребують постійного лікування». Софія намагалася знайти слова, але не могла. Це було диво, що знайшлася прийомна сім'я для дівчаток. Вони повинні були народитися під щасливою зіркою, сказала Дар'я з переконанням. Софія не могла повірити своїм вухам. Вона розуміла, що це кінець. Їй не віддадуть дівчаток. Вона не виконає обіцянку, дану біля могили Оксани. Яка жорстока життя. Ненавиджу її. Дівчина тремтіла від гніву і болю, сльози наповнили її очі. Раптом пролунав стукіт у двері, і до кабінету увійшли жінка і чоловік. «Дар'я, ми принесли документи на усиновлення», – сказала жінка, простягаючи папку. «Доброго дня, дякую. Сідайте, Ганно і Сергію. Софія вже йде», – сказала директор, кинувши осудливий погляд на дівчину. Софія зрозуміла, що перед нею стоять майбутні прийомні батьки дівчаток. Не очікуючи, що її старання матимуть такий ефект, вона благала їх вислухати. Вона розповіла свою сумну історію так щиро і чесно, що розтопила серця Ганни і Сергія. «Софія, ми бачимо, що ти добра, турботлива, але ми не відмовимося від дівчаток. Ти розумієш, що їм потрібне дороге лікування.
Але ми можемо запропонувати тобі роботу нянею. Тоді ти будеш весь час з дітьми. Згодна. Так, тихо відповіла Софія, розуміючи, що це і єдиний шанс. А як ти їх назвеш? Ми з чоловіком вирішили назвати їх Оксана і Вікторія, сказала Ганна з усмішкою. Почувши ім'я Оксана, обличчя Софії просвітліло. Вона зрозуміла, що все складеться добре. Попереду був важкий шлях, але гроші прийомних батьків і молитви Софії допомогли. Вікторія перенесла дорогу операцію на серці за кордоном, ще будучи дитиною. Оксані знадобилася операція на очах, щоб вона могла бачити світ, навіть у окулярах. вісімнадцять років пролетіли як один день. Увесь цей час Софія була поруч. Разом з прийомними батьками і дівчатками вона жила у великому приватному будинку. З перших днів її прийняли як члена дружної і згуртованої сім'ї. Завдяки Софії, Оксана і Вікторія з неслухняних дівчаток перетворилися на вихованих, розумних і добрих. Незабаром вони стали студентками престижних університетів. Софія не створила свою сім'ю, але й не прагнула до цього. Дівчатка стали її сім'єю. Софія ніколи не думала про кращий подарунок для себе. День, коли дівчатка назвали її мамою, був найщасливішим у її житті. Лише тоді Софія з гордістю сказала: «Бачиш, тітко Оксано, удалося, я стримала слово. Ти повинна бути щаслива на небесах, а я – на землі. Колись ми знову зустрінемося, побачиш. Обіцяю».